Доброго дня. Відповідно до положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної форми власності в місті Рівному, у нас сьогодні перше засідання відповідної комісії, яка затверджена наказом по управлінню з приводу конкурсної процедури на обрання директора на посаду вакантну Рівненського академічного ліцею «Престиж». Ми маємо перше засідання, на яке виноситься власне два питання. Перше питання – це обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника голови комісії, секретаря. А також друге питання – розглянути заяви для участі у конкурсі, поданих кандидатом на дану посаду. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати, але попередньо давайте узгодимо процедуру голосування, чи вона буде відкритою чи закритою, які будуть пропозиції? Відкритою. Хто за те, щоб відкрита форма була, прошу проголосувати. Хто за даний порядок денний, якщо немає ніяких заперечень, хто за? У нас сьогодні присутні, я не зауважив, 6 членів конкурсної комісії, ми маємо кворум відповідно з 9 і будемо рухатися по нашому порядку денному. По першому питанню, у кого які будуть пропозиції стосовно голови конкурсної комісії?
У мене є пропозиція Мазура Андрія Володимировича призначити головою комісії.
Обрати.
Обрати, вибачте.
Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Хто за? Які будуть пропозиції стосовно заступника голови комісії?
Галину Григорівну Коломис можна обрати заступником голови. Пропоную обрати заступником голови комісії.
Чи будуть інші пропозиції? Хто за те, щоб Галина Григорівна Коломис була заступником голови комісії? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. І які будуть пропозиції стосовно секретаря конкурсної комісії?
Я пропоную Зіну Ярославівну обрати секретарем.
Чи будуть інші пропозиції? Інших пропозицій немає. Хто за те, щоб секретарем конкурсної комісії була Зіновія Засєкіна? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Ну, таким чином, з мінімально присутніх членів комісії ми все-таки обрали наш керівний склад конкурсної комісії. Далі рухаємося по процедурі. На розгляд конкурсної комісії поступила заява від кандидата Рачинця Сергія Сергійовича для участі в конкурсі на посаду керівника Рівненського академічного ліцею «Престиж» Рівненської міської ради. Пропоную ці документи зараз розглянути в спосіб, я буду зачитувати. Якщо у когось будуть якісь уточнюючі запитання, задавайте. Ну, а далі приймемо рішення стосовно допуску чи недопуску даного кандидата. Така у нас процедура. Так. Значить, заява від 27 жовтня. Згода на збір та обробку персональних даних.
Резюме директора. Копія паспорта. Витяг з реєстру територіальної громади про місце, як так розумію, реєстрації, місце проживання. Диплом молодшого спеціаліста. Диплом. Додаток до диплому молодшого спеціаліста. Далі. Диплом спеціаліста копія. З додатком, відповідно. Диплом про перепідготовку. Диплом спеціаліста. Інший вуз. Копія трудової книжки. Так, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою від 17 квітня 2025 року. Рівень вільного володіння першого ступеня. Витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Відомості відсутні. Так. Медична документація, медична довідка. І мотиваційний лист, він докладений останній. Чи є у когось з членів комісії запитання стосовно якихось документів?
Можна буде подивитися.
Да, будь ласка, можна проглянути, щоб не було ніяких запитань.
Ще диплом менеджера. Диплом менеджера.
Пропусти, може бути. Там стільки дипломів. Директор дипломований.
Ще бажаю знайомитися з документами. Ну, перед тим, як поставити на голосування, я маю ще зауважити, що у нас присутні делеговані члени колективу від громадського самоврядування академічного ліцею «Престиж». Це Вартузова Анжела Ярославівна, дуже приємно, Руденко Лілія Віталіївна, відсутня, так?
Відсутні.
І Сорока Тимофій Юрійович. З якого ви класу?
10 А.
10. Добре. Власне, ви з дорадчим голосом на другому засіданні, коли буде, власне, відбуватися конкурсна процедура, ви матимете право задавати запитання. Якщо запитань до переліку, до наявних документів, які подав кандидат на дану посаду, немає, тому я пропоную членам комісії перейти до голосування і ставлю на голосування, хто за те, щоб допустити Рачинця Сергія Сергійовича до участі у конкурсі на посаду директора Рівненського академічного ліцею «Престиж» Рівненської міської ради. Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Таким чином, Сергій Сергійович Рачинець допущений до участі у конкурсі. Дякую.